Кажеш про Спас, що на Спаса е, щось можуть використовувати з вишива, вишивної такої продукції?
Звісно, під корзиночку до церкви, ось таку серветку в народній стилістиці, в такій тематиці, дуже приємних таких льняних відтінках і традиційній вишивці.
Ти знаєш, ти, ти розстроїлась, що вона не біла. А якщо чесно, я довольний.
Так. Чого?
А тому, що мені отакий ляний колір, е, такий, як сказати,
Покажи обратку. Дивіться, яка вона гарна. Яка, яка вишивка.
вона що, вона що з іншої, що з, що з одної, що з іншої сторони, вона майже однакова.
Дуже гарна.
Я ж кажу, і якщо взяти ось білий, якби тут був білий колір, воно не так е, гарно виглядає, як саме на такому, який, що це назвати? Коричневий, не коричневий, ляний, коротше.
Айворі, айворі льняний, він дуже виглядає традиційно.
Ні, круто. А, в нас вдома, я особисто, я коли побачив, я вже одразу побачив їхнє застосування. А, ми вдома використовуємо з дружиною е, е, глиняний посуд в бесідці. І оце саме, Галя, то під глиняну посуду. Правда?
Купимо собі.
Все, скільки нам треба таких штук? Вісім?
Шість.
Чо шість?
Бо на шість тарілок.
Комплект шість?
Ну да.
Шість штучок берем, берем собі, там доступна ж ціна, да, Альона, на них?
Стандартно.
А, в принципі, я думаю, до ста гривень вони у нас.
Та ну ні, вишивка просто бомба. Я ж кажу, ми довго йшли до того, щоб ця продукція була якісною, і ми її знайшли. Е, цікавить, пишіть, поки що на сайті нема, скоро з'явиться, але вже зараз ви можете через особисті повідомлення, через коментарі робити такі замовлення.